Напевно, одна із самих популярних моделей для побутового використання — зварювальний напівавтомат від компанії Кентавр. З вмонтованим рукавом, підходить під 0,8 та одиничку діаметр проволоки. На передній панелі у нас індикація режимів ММА, зварювальна електродом, СО2 з підключенням вуглекислоти, 0,8 проволока. Далі флюсова 0,8 одиничка. Також є можливість підключити додатково пальник і зварювати неплавящимся вольфрамовим електродом. Дана модель має гарантію 24 місяці. Іде під кілограмову бухту проволоки, механізм протяжки в пластиковому корпусі, ролик з ручейком 0,8 одиничка. Зараз ця модель у нас є в наявності. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Дзвоніть, замовляйте.